Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Як передають джерела на місцях, знову під роздачу потрапило Сизранське військове училище для льотчиків годину тому зазнало чергового удару. Курсанти старших курсів під час льотних тренувань випадково обстріляли склади зі зброєю. Велика кількість загиблих, батьки прориваються на аеродром, хочуть забрати тіла синів, все заблоковано. Працює ФСБ, ситуацію замовчують, за попередніми даними 50 загиблих, 28 поранених, 12 зниклих безвісти. Карма наздогнала. Наслідки війни будуть усе відчутнішими на території самої держави-агресора. Бойові дії вже перекидаються на територію Росії. Це відбувалося від 2022 року і триває зараз в 2024-му. Про це в рамках єдиного телемарафону повідомив представник ГУР Андрій Юсов. Фактично це вже відбувається і 2022 рік, і особливо 2023, і початок зараз 2024 року пов'язані з активним гуркотом, бавовною на території так званої Російської Федерації. Зрозуміло, що за цим стоїть серйозна робота, і держава-агресор, яка напала на свого сусіда, я думаю, було б дивно сподіватися, що війна має вестися чомусь винятково на українській території. Ні, це не так, розповів Андрій Юсов. Він також додав, що наслідки цієї війни будуть усе відчутнішими на території самої держави-агресора. Це, власне, вже триває, і таких подій буде більше, підкреслив представник ГУР. Зазначимо, підрозділ українських сил спеціальних операцій виконує диверсійні завдання на території РФ, зокрема зі знищення складів боєприпасів і сховищ нафти. The Times з посиланням на коментарі неназваного офіцера української розвідки і двох 25-річних сержантів підрозділу ССО з позивними 22-й і «Красень». Про деякі деталі цих операцій розповіли журналістам The Times особисто бійці 22-ї «Красень». Самі бійці не назвали цілі своїх прихованих операцій у глибокому тилу російських окупантів, але журналісти зробили висновок, що вибухи на складах зброї й нафтобазах в Росії радше за все пов'язані з діями українського спецназу. І Красені 22-й беруть участь у бойових діях проти російських військ із початку гібридної війни на Донбасі 2014 року. Вони пройшли тривалий вишкіл, аби стати бійцями ССО. Росіяни так і не спроможні збагнути, як це диверсія УП стається. Вони не можуть повірити, що ми можемо бути там, на території РФ, УП. Спецпризначенці із цього загону мають навички здійснення диверсійно-розвідувальних операцій у тилу противника. Вони, зокрема, мають навички підводного плавання, гірського бою і повітряного десантування. Ці бійці займаються також навчанням й інструктажем новобранців, передусім у вишколах з військової тактики. Мобілізовані часто мають високий бойовий дух, але їм бракує належного спорядження, є зброї, тож спецназ бере на себе їхню підготовку з виживання на полі бою. Спецпризначенцям доводиться допомагати мобілізованим на передовій, які не витримують психологічного тиску від постійного бомбардування артилерії й авіації. Інколи їм доводиться займатися налагодженням евакуації поранених на полі бою й налагодженням Каналів зв'язку та ліній постачання, допоки новосформовані підрозділи не візьмуться за це власноруч. Обидва бійці в розмові з журналістами подякували західним партнерам за надане озброєння, техніку і спорядження. Але додають, що попри все озброєння і техніки бракує через високу інтенсивність бойових дій. Передусім бракує військового автотранспорту, важкої бронетехніки й НЛО. Співрозмовники скаржаться, що інколи їм доводиться жертвувати чимось, бо спорядження швидко ламається, вони намагаються впритул підібратися до росіян в окопах і тилу, але зношене спорядження інколи дуже шумить, коли їм доводиться плазувати по землі. Пряма мова 22-го. Ми намагаємося підповзти до них, маскуватися на землі. Це дуже важко, коли в тебе купа спорядження, купа куль і гранат. Воно дуже тисне через свою вагу і від цього ще важче повзти. Але нам вдається підібратися до них зненацька. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.